Святитель Каліник займав Константинопольський патріарший престол у часи правління імператора Юстиніана Другого. Не бажаючи руйнувати храм задля будівництва царського палацу, він не дав на це благословення імператору. Святитель сказав, що має молитви лише на створення храмів, а не на руйнування. Коли храм все-таки зруйнували, патріарх зі сльозами вигукнув: «Слава тобі, Господи, що терпиш усе!» У сімсот п'ятому році, коли Юстиніан вдруге очолив державу, патріарху Калінику викололи очі, відрізали язика і носа і замурували у кам'яну стіну у Римі. А через сорок днів мурування впало. Святителя знайшли живим, хоча від знесилення він ледве дихав. Через чотири дні патріарх спочив. Сьогодні, п'ятого вересня, православна церква вшановує його пам'ять. З глибокої віри і любові народжується велика мужність.
Американське курортне містечко Портсмут. Саме там, з ініціативи президента Сполучених Штатів Теодора Рузвельта, дійшла до свого логічного завершення російсько-японська війна тисяча дев'ятсот четвертого — п'ятого років. Російська делегація на чолі з Сергієм Юлійовичем Вітте підписала мирну угоду, відповідно до якої японській стороні в оренду передавались Ляодунський півострів з Порт-Артуром та містом Дальні, частини Південно-Маньчжурської залізниці і Південного Сахаліну. Хоча в ході військових дій Росія зазнала серйозного удару, результати домовленостей у Портсмуті вважаються успіхом російської дипломатії. Адже японська сторона розраховувала на зовсім інші умови. Внутрішній благоустрій важливіший за перемогу.
Її називають останнім представником срібного віку російської літератури. Глибока релігійність і незламний дух допомогли Анастасії Іванівні Цвітаєвій пройти через складні випробування.
Навіть книга «Щоденник мій Сибір», написана у засланні, сповнена любові до людей та природи. Значний вплив на творчість письменниці мала сестра Анастасії, поетеса Марина Цвітаєва, в тісному спілкуванні з якою пройшла її юність. Одна із перших книг Анастасії Іванівни «Дим-дим-дим» принесла їй славу тонкого поета-психолога. Останні твори письменниці «Старість та молодість», «Спогади» лише підтвердили високе реноме прізвище Цвітаєва в російській літературі. Марина – геній, а я тільки талановита людина, яких багато.
Часи гонінь дали нашій церкві цілий сонм мучеників та сповідників. На Херсонській землі особливо шанований священомученик Прокопій Титов. тисяча дев'ятсот сьомого року праведник прийняв чернечий постриг, а через сім років відбулася його архієрейська хіротонія. Єпископа Прокопія було призначено вікарієм Херсонсько-Одеської єпархії з титулом Херсонський. Цей титул він проніс до кінця своїх днів. Усі сили святитель спрямовував на боротьбу з сектою живоцерковників. На початку двадцятих за реакційну діяльність праведника засудили на розстріл, який замінили засланням на Соловки. У двадцять п'ятому році нове випробування – знову Соловки, а потому Урал. Останнім місцем земного життя владики став город Турткуль в Узбекистані. Хто вшановує мученика, не його робить більш славним, а сам від нього отримує благословення, що освячує.
У наступному випуску. Серед його творінь Троїцький та Преображенський собори у Петербурзі, Десятинна церква в Києві, архітектор Василь Стасов. Про початок будівництва одного з найбільших храмів Російської імперії Володимирського собору у Херсонесі, талановитий ілюстратор творів російської класичної літератури, художник Дмитро Миколайович Кардовський, найвищий пам'ятник у Росії і один з найвищих скульптурних монументів у світі – пам'ятник Петру Першому у Москві.